Ви дивитеся Суспільне Івано-Франківськ. Підписуйтеся на Суспільне Івано-Франківськ у соцмережах.
Бійці розрахунку «Стугни» десятої гірсько-штурмової бригади, що дислокується на Івано-Франківщині, показали, як нищать техніку росіян.
Давай, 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 ззаді, ззаді. Давай, танч. Є! Є, знищений!
В одному із ліцейїв Івано-Франківська з першого вересня запрацюють онлайн-класи для тих учнів, чиї батьки не хочуть віддавати дитину на очну форму навчання.
Ці онлайн-класи розраховано на таких дітей, які здобувають, які не йдуть фізично до школи, з якихось причин лишаються вдома або ж за кордоном.
На Косівщині встановили рекорд України з кількості жінок, одягнених у ґердани на одній локації.
Цим ми підкреслюємо, що ми є українці, це є якраз наш код, як і вишивка, так і само орнамент на гірдані, на силянці.
Упродовж року бійці розрахунку «Стугна» десятої окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс» підірвали дванадцять одиниць ворожої техніки. Про це розповів один із військовослужбовців розрахунку у відео, яке оприлюднили на ютуб-каналі бригади. За його словами, перший російський танк від початку повномасштабної війни знищили поблизу села Берестове на Бахмутському напрямку першого червня минулого року. Відтоді бійцям розрахунку «Стугна» вдалося підірвати ще п'ять танків, три Б М П, два М Т Л Б і один Б Т Р.
Давай, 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 ззаді, ззаді. Давай, танч. Є! Є, знищений!
Ну, москалів там важко порахувати, тому що якщо взяти по стандарту екіпажу машин, да, наприклад, танкові там три особи екіпажу, а в нас на штурм рухалися Б М П з десантом на броні, М Т Л Б з десантом на броні, так же само і Б Т Р був. Тобто їх там порахувати було, ну, вони ж на часті розлітаються, потім умножати треба, потім ділити знов, щоб до кубки скласти цю всю табличку множення. Ракета Стугни кумулятивна. Це якщо пряме попадання в, в москаля, то да, йому, звичайно, це буде травма несумісна з життям. Якщо десь поряд, то його взривною хвилю віднесе, трошки піджарить, підпалить йому шкарпетки і на тому і кінчиться. Просто ворога потрібно нищити до крайнього.
Ліцей номер сім єдиний в Івано-Франківську, де з першого вересня діти зможуть навчатися дистанційно. За словами директорки закладу Оксани Румак, батькам потрібно написати заяву про переведення дитини на онлайн навчання в ліцеї. Далі заклад надає їм довідку, що учня зарахували до такого класу. Після цього батьки забирають документи зі школи, де вчилася їхня дитина, розповідає Оксана Румак.
Ми маємо зрозуміти, перше, в нас має бути картина, скільки в нас є заяв, де перебуває дитина, і вже тоді від того відштовхуватися.
А ті діти, які ну, в Україні, в Україні ті діти, то, звичайно, це буде навчання, ну, швидше за все, це буде до обіду, ну, перша зміна буде. Бо ми вже так собі думали, що коли ми беремо, то нам потрібно ще, ну, складати розклади, додатковий розклад тих дітей, які є дистанційно тут вчаться, і ті, які за кордоном.
За словами директорки закладу, впродовж двадцять восьмого серпня ліцей зарахував на онлайн-навчання чотирьох учнів. Батьки, які сьогодні подавали заяву на переведення дитини, від коментарів Суспільному відмовились. Вчителька історії України Надія Сидорик каже, дистанційне навчання у закладі розпочали три роки тому під час пандемії коронавірусу. З її слів, один із недоліків такої форми навчання – школярі мають багато уваги приділяти самоосвіті.
Минулого року ми працювали, частину дітей ми підключали дистанційно, частина сиділа очно. Тут виникає кілька нюансів. З однієї сторони, ти справді залучаєш всіх дітей, вони слухають тебе, твої пояснення, вони задають питання, але не завжди ти можеш приділити їм стільки уваги, як тим діткам, що в класі. Інколи, знаєте, ти не можеш зосередити, ти працюєш з одними дітьми, інші вже починають десь відволікатись від навчального процесу. Тому завжди вчитель повинен бути в тонусі.
Директорка міського департаменту освіти та науки Вікторія Дротянко розповідає, що протягом навчального року дві тисячі двадцять третього — двадцять четвертого років батьки зможуть обрати будь-яку форму навчання – очну, дистанційну або сімейну. За її словами, подати документи можна протягом всього навчального року. Оформлення дитини для навчання в онлайн-класі займає приблизно тиждень.
Ці онлайн-класи розраховано на таких дітей, які здобувають, які не йдуть фізично до школи, з якихось причин лишаються вдома або ж за кордоном. В цій школі будуть вчитися діти як з міста, так, можливо, і з області, якщо будуть такі запити, адже у нас вже є пару дзвінків, до прикладу, Бурштин, Коломия тощо.
Зі слів Вікторії Дротянко, діти, які перебувають в Україні, зможуть онлайн вивчати усі предмети шкільної програми. Школярі з-за кордону відвідуватимуть лише три предмети – українську мову, українську літературу та історію України. Наталія Олексієнко, Роман Булелик. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.
Добрий день, двісті тридцять два, двісті тридцять три.
Експерт Національного реєстру рекордів України Павло Горішевський підраховує жінок та дівчат, які з'їхалися до села Прокурава, що на Косівщині, аби встановити рекорд України. Так, в межах фестивалю «Кольорові пацьорки» на одній локації зібрали найбільшу кількість жінок у ґерданах, традиційних гуцульських аксесуарах, розповідає організаторка дійства Марія Чулак.
Цим ми підкреслюємо, що ми є українці, це є якраз наш код, як і вишивка, так і само орнамент на гірдані, на силянці, так само має свій код, свій орнамент і свою символіку.
Я побачила в інтернеті ось такі браслетики і захотіла попробувати. Дідо зробив станочок, і я почала плести.
Дев'ятилітня Сніжана Олександрук долучитися до встановлення рекорду приїхала із Брустурів. Дівчинка каже, над цими виробами працювала місяць. Приїхала продемонструвати свої прикраси із Косова й Ілона Сорохан з подругами. Дівчинка розповідає, гердан у її родині має особливе значення.
Гердан для мене – це не тільки національна прикраса, а й оберіг. Цей гердан – це є моєї мами. Вона мені, можна сказати, і подарувала. І сьогодні я його одягла і тішуся тим, що я маю таку національну прикрасу.
Почесна голова Косівського союзу українок Анна Богдан сьогодні одягла гердан, якому більше ста років. Їй цей виріб презентувала Марія Чулак-старша. Її, каже жінка, вважають однією з основоположниць мистецтва плетіння гердану.
Мама, яка відправляла на війну, яка відправляла, бо то австрійська була і так далі. І вона це робила і, і просила Бога, щоб мої діти вернулися живими, щоб мій чоловік вернувся живим. І так повторює, повторює. Бачите, молитва йшла при, при виготовленні цієї речі.
Я під сорочку, я знаю, який колір.
Ну, бо під сорочку вам якраз ці кольори підходять. Але ви собі дивіться, вибирайте.
Марія Миклащук на фестиваль приїхала без гердана. Однак, щоб долучитися до рекорду, вирішила придбати його на фестивалі. Галина Кутущак із Криворівні розповідає, як правильно підібрати прикрасу.
Це індивідуально для кожного, того що кожен має собі свій смак. Дехто вибирає до вишиванки, дехто вибирає, наприклад, до звичайного плаття, просто те, як я зараз одягнула, бачите, плаття і, і одягнула гердан. А є, що до вишиванки по кольору, є, що до очей. Ну, що кому більше подобається. А є таке, що ні до чого підходить, але подобається, то одягає на шию.
До переліку немайнової культурної спадщини України гердани внесли дванадцятого липня цього року, каже ініціаторка заходу Марія Чулак. Сьогоднішня подія, з її слів, буде одним з кроків до внесення гуцульського аксесуару до спадщини ЮНЕСКО.
чотириста шість дівчат та жінок на площі у селі Прокурава в Герданах сьогодні встановили національний рекорд України.
Такий рекорд експерт Національного реєстру рекордів України Павло Горішевський називає унікальним. З його слів, подібне дійство в Україні фіксує вперше.
Наймолодші учасниці, як мені вже підсказали, чотири місяці, ну я більше позна... чотири тижні, ну я більше познайомився з тою, якою вже три місяці, і до пань, ну вже досить таки такого, знаєте, поважного, хорошого віку.
Інна Сендецька-Монюк, Назарій Гук, Суспільне новини, Івано-Франківська область.
В Івано-Франківську відбулися франкові читання, приурочені до сто шістдесят сьомої річниці від дня народження письменника.
Тривоги, самолюбія пустині позабивали старші покоління. Тремтить вся сила краю, як заклята, а тим часом на лютий бій за волю летять малі діти голуб'ята, кісьми лягають у сніжному полі. Росія, краю крайнощів жорстоких, твій витязь Святогор дрімав в печері, козацька воля спить в степах широких.
Захід розпочали із вшанування пам'яті загиблих за свободу України хвилиною мовчання та покладанням квітів до пам'ятника Франку. Муніципальний хор «Галицькі передзвони» заспівав «Не пора, не пора, не пора». За словами директорки міського департаменту культури Надії Загурської, цього дня у місті хотіли створити франкоманію. Так, каже, окрім читань у Франківську проводили театральні вистави, розважальні та інформаційні заходи.
Хотілося б, щоб більше знали наші люди про Івана Яковича Франка. Ми, до речі, робили таке бліц-опитування і, ем, ви знаєте, були приємно здивовані. Все-таки п'ятдесят відсотків більше нашого мешканців нашого міста знають про Івана Яковича Франка, шанують його, і це приємно. Ну, звичайно, хотіли, щоб знали більше.
Під час читань підбили підсумки конкурсу есеїв «Мій Франко». Письменниця та членкиня журі Ольга Деркачова каже, що люди стали глибше розмірковувати про значення Франка у своєму житті.
Цього року робіт було не так аж багато, але хочу відзначити, напевно, що за всі роки це були такі роботи, я би сказала, найсильніші, найглибші. І там справді десь був отой власний Франко, без надмірних цитувань критики, без надмірного апелювання до біографії, до дат, власне, осмислення життя Франка, його творчості і чому він нам важливий і потрібний.
Переможницею конкурсу есеїв цього року стала вчителька Угринівського ліцею Ірина Садула.
Як назвати те, що в мені, коли я думаю про вас, поети? Ті всі закрути думок, як стихія якась, нуртують навколо мене, і не сила втриматись, зиркнути, бодай отдалік на ваше слово. Те слово було пропалене вітрами внутрішньої несвободи, коханнями до безтями і чимось смутним, виїмково елегійним. Те слово було живе, пропалювало душу. Я його написала залпом пізно ввечері і, власне, в ньому передала частинку е, життя Франка, а саме, власне, його ті найпалкіші, мабуть, е, почуття до його великого кохання Ольги Рошкевич.
Якийсь такий своєрідний роздум вийшов.
Зі слів Надії Загурської, франкові читання з нагоди річниці від дня народження письменника проводять щороку. Долучитися до них можуть усі бажаючі.
Прийде час, і ти огнистим видом засяєш у народі вольних колі. Труснеш Кавказ, впережишся Бескидом, погониш Чорним морем гомін волі і глянеш, як хазяїн домовито у своїм краї і на своїм полі.
Наталія Олексієнко, Назар Вінтонюк. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.
Зустрічаємо.
Забезпечуємо.
Годуємо.
Вдягаємо.
Лікуємо. Навчаємо.
Турбуємось.
Допомагаємо.
Розповідаємо.
Надихаємо. Франківщина обіймає.
Ви дивитеся Суспільне Івано-Франківськ. Підписуйтеся на Суспільне Івано-Франківськ у соцмережах.